Дивіться, як ця спасательна операція виглядає ще тут. Тобто тут от стоїть одна машина, там, де лодку загрузили. Тут скоро допомога, коротше. Там ми зараз ще пройдемося, там ще машини стоять. Приїхала. Ага, там ще, бачите, пожарна якась з якимось краном, типу. Взагалі, от я взагалі, типу, не знаю, що це таке. Якийсь маніпулятор. Ось, далі ми йдемо. Тут страж міська така, ну, типу, місна поліція, яка їздить і порядки наводить. Далі, якісь слідовательні, напевно, бо на гражданських номерах з мігалкою, всім іншим. Далі, бачите, це пожарна машина. Далі, бачите, ще вон дві паша... машини з поліцією. Блін, ви прикиньте, і все це відбувається раді одної людини, яка вже, в принципі, втонула, напевно, сто відсотків, тому що, ну, півтора години пройшло з того моменту, як це все приїхало. Ось така от, ребята, ситуація, коротше. Підписуйтесь на канал, знімаю от свої якісь а, повсякденні такі моменти з життя, які трапляються, та й загалом все життя з бізнесом разом. Будую магазин ще на Allegro і роблю курс по цьому всьому.